Цими вихідними на п'ятому благодійному ярмарку полтавці знову долучилися до збору коштів для допомоги бійцям АТО. Волонтери розповідають, солдати потребують теплого одягу, їжі, біноклів та приладів нічного бачення. Такі пристрої зросли в ціні і зараз їх вартість сягає понад чотирьох тисяч гривень. Втім, завдяки небайдужим захисників вдається забезпечити й такими цінними, але корисними речами.
Ярмарки наші поступово починають змінюватися і насамперед, мабуть, масштабом. Все більше людей хочуть доєднатися, хочуть допомагати нашим бійцям, і більше людей пропонує свої вироби.
На ярмарку можна було придбати як традиційні полтавські страви, так й узбецькі та азійські пригощання, книги і фотографії місцевих авторів, вироби хендмейд, ляльки-мотанки, гончарні вироби та багато іншого.
Це ті галушки, які ми відправляємо хлопцям на фронт разом з нашими волонтерами, які їдуть на передову. Передаємо коробками здоровими по півтори-дві з половиною тисячі штук за один раз.
Будет шурпа двух сортов. Одна будет с томатом, а вторая без томата. Одна будет острая, вторая будет не острая. Для женщин и мужчин. Ця страва, в принципе, узбекская, но ее готовят везде. И на Украине, и в Средней Азии.
Продавати печиво.
Ти сама готувала чи тобі хтось допомагав?
Я з мамою.
Задля благодійності об'єдналися як пересічні полтавці, так й університети та громадські діячі.
Громада міста Полтави, активні люди, небайдужі, об'єдналися заради допомоги воїнам, бійцям АТО. В єдності сила.
Продаємо вироби влас, влас, власноруч зроблені, це там різні фенічки, або у нас також є там всякі з пап'є-маше вироби, декоративні, а також е, домашні пиріжки, галушки, вареники, е, солодкі трубочки, в общем, дуже-дуже багато всього.
Долучився до акції допомоги і творчий колектив телеканалів І Р Т та «Місто Плюс».
Безумовно, ми не могли бути осторонь такої масштабної ярмарки, як сьогодні відбувається. Дівчата та й хлопці приготували своїми руками, зробили речі, які ми сьогодні, сподіваюся, успішно продамо і вилучені кошти передамо для наших бійців в зоні АТО. Не побоюся сказати словами класика, кожен з нас – це маленька краплина, але разом ми створюємо потужне море, океан, а океан перемогти неможливо.
Завдяки ярмарку цього разу вдалося зібрати понад сто двадцять тисяч гривень.